Вітаю вас, дорогі брати та сестри, улюблені в Христі Ісусі. Мир вам, благословіння від Господа нашого Ісуса Христа, всього найкращого. Та й на початку слова благословіння. Ми маємо ці всі блага, мир, радість в Господі нашому Ісусі Христі. І ми радіємо від того, що ми можемо бути віруючими, можемо знати Бога, можемо бути Його послідовниками. Дякую. У мене таке відчуття, наче чути. Дякую. Сьогодні, 24 серпня, День Незалежності України. І цей день означає, що ми незалежні від якоїсь іншої держави, ми можемо самі обирати напрямок руху нашого життя, ми можемо жити в свободній, вільній країні, і це є добре. Ось. І я сьогодні хотів коротко поговорити на цьому слові перед молитвою про нашу залежність і певну незалежність. Ось. І ми молимося за нашу країну, ми молимося, щоб для України став справедливий мир, щоб Україна могла далі жити в мирі, могла далі рухатися, відновлюватися і мати духовне благословіння від Господа, віруючи в Нього, живучи по Його законам. Ось, і так далі. Але сьогодні я хотів звернути увагу, як ми завжди робимо, на Слово Боже. Євангеліє нам говорить про певний парадокс, здавалося б, на перший погляд. Ми маємо бути від чогось незалежними і від чогось маємо бути залежними, як віруючі, як людина, як творіння Боже. Ми маємо обрати щось і від чогось відмовитися. І тому ми концентруємо свою увагу, я ще раз повторю, на Слові Божому, будемо більше до слухання. Ось наше служіння вже розпочалося. І от ми маємо проголосити, бо, умовно кажучи, так образно говорячи, підписати декларацію нашої залежності від Господа. Ми маємо бути, як християни, як створіння, маємо бути залежні від Нього.
Незалежність від Господа – це самонадія, незалежність від Господа – це гордість, незалежність від Господа – це самоправедність, що не веде до Царства Божого і життя в Царстві Небесному, про що говорить нам Слово Боже. І от Євангелія, вона наповнена цими словами і говорить нам про свободу, яку ми можемо мати в Христі Ісусі. І ми віримо, що Бог нас звільнив. Він звільнив нас від диявола, Він звільнив нас від рабства гріха, і Він звільняє нас від вічної смерті. І Він дарує нам життя вічне у Його царстві. І над нами був справжній тиран, наш ворог, який панував в житті нашому до того, як ми прийшли до Ісуса, це диявол. В нашому житті панував гріх, і він робив нас рабами гріха. І ми робили у своїх тілах вчинки неправедності. І це була недобра річ. І Слово Боже говорить в Галатам 5.1. Христос визволив нас для свободи, щоб ми жили в свободі від неправедності, жили в свободі від гріха, жили в свободі від диявола і його ідеології, і його цінностей, а навпаки, жили в свободі, яку нам дарує Слово Боже. І він говорить, тож стійте твердо і не піддавайтеся знову в ярмо рабства. Ми маємо незалежність, ми маємо свободу в Христі Ісусі, за що скажемо слава Богу. Ми можемо бути вільними навіть від наслідків гріха, від прокляття гріха. Ми маємо цю свободу завдяки Христовим стражданням, завдяки Його крові. І Павло говорить в посланні до римлян, він перераховує певні речі в 6 розділі, і він каже, що коли ми були, 20-й вірш 6 розділу, рабами гріха, то були вільні від праведності. Були вільними від праведності, ми робили неправедність, робили зло, іншими словами, робили вчинки темряви. Далі я продовжую читати 21 вірш. Він говорить, який же плід ви мали тоді? Такі речі, що ними соромитеся тепер, бо кінець їх то смерть. І далі продовжую. А тепер, звільнившись від гріха і ставши рабами Богові, тобто тут говориться про залежність від Бога, що парадокс є на справжньою свободою. Це є справжня свобода, тому що ми належимо Творцю, той, хто любить, той, хто дарує нам виправдання, той, хто хоче і старається для нашого добра.
Маємо плід наш на освячення, а кінець життя вічне. Далі відомий нам вірш: бо заплата за гріх смерть, а дар Божий вічне життя в Христі Ісусі Господі нашим. Ми маємо в Христі Ісусі цю свободу. Ми маємо звільнення від смерті. Смерті мається на увазі вже тієї заплати за гріх, остаточної смерті, віддалення від Бога. Ми бачимо, що люди помирають, навіть віруючі. І Слово Боже говорить: блаженні ті, які вмирають в Господі. Ісус говорить: хто вірує в мене, навіть якщо помре, буде жити. Тобто Ісус має силу Воскресіння. Він каже: я є Воскресіння і життя. Ми маємо незалежність від страху смерті. Віруючі, які укріпляють себе в вірі, в Слові Божому, вони розуміють, що смерть – це перехід. І Авраам, пам'ятаєте, він назвав себе як подорожнім по цій землі, очікуючи того місця обіцяної землі від Бога. І тому ми маємо цю свободу в Христі Ісусі. Дуже цікава цитата, я зачитаю її. Справжня свобода в Христі – це не свобода робити все, що заманеться. Це свобода не робити того, що раніше поневолювало вас, і нарешті робити те, для чого ви були створені. Біблія говорить, що ми створені на добрі діла в Христі Ісусі. І я дякую кожному з вас, брати та сестри, через кого відбувається служіння, через кого відбувається, ми віримо, що Біблія називає нас тіло Христове, члени, які в кожного нас є свої таланти, здібності, якими ми служимо для спільного збудування тіла Христового і поширення Царства Божого. Дякую всім, хто служить в церкві співом, навіть прибирання – це важливе служіння. Я дуже дякую кожному, хто служить цьому служінню. І ми доповнюємо один одного. І це все для слави Господа. Хто ділиться запрошенням, хто говорить іншим про Ісуса, це служіння. Тому ми маємо мати, я продовжую, залежність від нашого Бога. Ми або залежні від, хтось повторював і говорив, що є дві дороги – життя з Богом або життя без Бога і з ворогом душ людських. Тому ми маємо обрати, від кого ми будемо залежні. Залежні будемо рабами праведності, як говорить Павло, або рабами неправедності. І плід смерть і розлучення з Богом, або плід вічне життя і спільність з Богом. Тому ми маємо обрати залежність від Бога.
Павло, він говорить, і апостоли говорять, автори Біблії, що вони, я своїми словами говорю, що вони потребують Бога дуже сильно. Вони потребують Бога в їхньому житті, в їхньому служінні. І ми так само маємо бути залежними від Бога. І коли ми говоримо, що мені не потрібен Бог в тій чи іншій ситуації, це говорить про нашу певну гордість. Начебто Бог не проникає в наші сфери життя, але Він має наповнити наше життя. І тому, щоб наше життя, написано, навіть як коли ви їсте, щоб це було для слави Божої. І тому хай Господь нас благословить. І прочитаю останній вірш і будемо молитися. В Галатам 5:13 написано такий текст. «Бо ви, брати, покликані до свободи. Тільки ваша свобода не стала приводом для догоджання тілу, але з любов'ю служіть один одному». Тому людина, яка вірить, яка християнин, вона розуміє, що вона живе на цій землі не лише для себе, але для служіння один одному по прикладу нашого Господа Ісуса Христа. Тому встаньмо і помолимося, і подякуємо Богові за цю незалежність від гріха і залежність, яку маємо в ньому. Господи Ісусе, ми величаємо Тебе, Владико. Дякуємо Тобі, Господь Ісус, за цей час, за цей день, що ми можемо бути разом в домі молитви, можемо слухати Слово Боже, можемо молитися, можемо Твоє ім'я величати, прославляти. Господи, я дякую Тобі за кожного члена церкви, за брата і сестру. Господи, нехай наша церква, вона зміцняється, зростає в пізнанні Бога, Господь. Дай нам бути тими, хто служить своїми дарами, Господи, своїми здібностями, які Ти нас обдарував для спільного блага, для збудування, для поширення Царства Божого. Господи, благослови кожного брата і сестру, кожне служіння. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти дарував нам незалежність. Ми дякуємо Тобі за нашу країну. Дякуємо Тобі, Господи, і молимося за неї. Господь, і ми дякуємо Тобі за ту незалежність від неправедності, від гріха, що даруєш нам свободу в Христі Ісусі. Господи, ми дякуємо Тобі за ту справжню свободу, яку ми маємо в Тобі, коли, Господь, ми віддаємо Тобі першість, ми називаємо Тебе Господом, а ми є Твоїми дітьми, Господь Ісус, і ми розуміємо, що наша залежність від Тебе – це велике благо і добро, це милість, Господь, і остаточний плід цього – це вічне життя. Це слідування за Тобою, це наслідування Твого прикладу, це життя в обітницях, життя в вірі, життя в надії. Благослови нас бути залежними від Тебе, Господь Ісус, і служити один одному, але не перетворити цю свободу в Христі Ісусі для догодження тілу, для роблення гріха, Ісус, ні. Дай нам жити у справжній свободі, про що проповідає нам Слово Боже, Євангеліє. Ми дякуємо Тобі, Господь, за це, наш добрий Бог, Отець і Дух Святий. Амінь. Будемо славити Бога разом з хором.